Привіт, з вами я, Шторм, і сьогодні я хотів поговорити, чому мене так довго не було, і які причини і інші розмови. Коротше, чому мене так не було довго, того що багато учоби мені мішає і постійно, типу, така, як я, тяжесть мені постійно приходити з школи і стає, ну, тяжко і не хочеться знімати, типу, відео, того що, ну, якби хочеться віддихнути і просто подивитися тіктоків і так далі. Дальше, чому мене так далі не було? Того що я збираю ще на 1500 голди, мені осталось 70 гривень. І, розумієте, якось ну, немає смислу знімати, як я збираю, тому що я не люблю просити. Але я постійно прошу і ну, мені якось. Ну, я прошу, типу, в цьому. В стендопі прошу. А так я не люблю просити, тому що це якось стидно і так далі. Дальше. Плани по типу того, що які відео знімати, я не знаю. То, що тяжко придумати ідеї, просто грати в стендоф це вже надоїло. Але може будуть виходити по стендофу відео, просто як я граю. В напи і в змагання. Ще в мене з'явився клан, в якому я граю, але він поки слабий, так що ми сьогодні програли одну катку. І я хочу сказати, що підписуйтесь на канал і ставте лайки, щоб я міг робити стріми і було лучше, будуть лучше відео виходити, ну, більше буде їх виходити. Я буду придумати різні відео і так далі, тому що мені треба якось радувати. Дуже довго мене не було. Це пов'язано з тим, що я хочу віддихнути. Десь місяць і більше я може і не був, я не знаю, я не считав. Ще я вам хочу сказати, що можуть виходити відео по різним іграм, наприклад, такої ігри, типу як Brawl Stars. Ще можуть виходити відео по іншим іграм, наприклад, Skill Test. Якщо ви не знаєте, що за ігра, це ти на машині проходиш і, ну, треба уровень проходити, машину купляєш, там буде інтересно дуже. І коротше, я хотів би собі. Я хочу, щоб це, більше в мене було підписників, і в мене буде більше мотивації знімати, і буде лучше для того, щоб ну, продвигати канал і так далі. Я ціню ваші лайки, перегляди, просмотри і так далі. І підписки, особливо підписки. Я став менше знімати, і це дуже погано, тому що на мене менше підписуються, менше замічають і бачать мої відео, і це дуже погано.
Але я буду знімати чаще десь, ну, не знаю, якщо в мене завтра прийде якась ідея, то я обов'язково з вами поділюся нею, тому що я не знаю, поки я щось типу не придумав знімати мені. Може, кожен день знімати, може, не кожен день знімати, бо тяжко це, знімати кожен день і так далі. Далі, що я хотів ще? Якщо ви можете, я, дивіться, я не попрошайка, але якщо ви можете хоча б там парочку голди дати, пожалуйста, дайте. Я хочу собі, ну, сет мечты. Я купляю, типу, оце свій сет. І дивіться, я буду збирати на ножик М9, червоний такий, я не пам'ятаю, як він називається. І ще до нього перчик. І поки я не назбираю хоча б на ножик, я цей. Ну, я буду, напевно, цей. Коли я назбираю на ножик, я продам свій сет, який я куплю за цей, за 1500 голди, і буду збирати на перчатки. І буде дуже крутий сет і так далі. Далі, що я з вами хотів поділитися. Я ще збираю на свій АВМ, але може я його куплю, коли в мене будуть 1500 голди. Да. Я хотів 3000, але якось довго збирати, звісно, і так далі. Кстати, я вас хочу поздравити з Хеллоуіном, скоро він буде, бо я вже зараз на дату треба буде подивитися. Але поки що я не знаю, треба на дату подивитися. Я хотів вас поздравити з ним. Всім удачі, коротше, всім пока. І ще одне, коротше, я хотів вам сказати, щоб ви підписувались на канал і ставили лайки. Мені дуже важливо для цього, і я буду продвигати свій канал дуже сильно, і будуть більше мене замічати, і буде більше підписників. Коли на мене підпишеться 100 чоловік, я зможу трансляції проводити, і я обов'язково їх буду робити. І це буде дуже круто, думаю, ми з вами будемо общатися і так далі. Якщо ви хочете, можемо з вами дуелі пограти. За 10 голди граю дуелі з вами. Але якщо ви виграєте, я нічого не даю, то що я збираю і мені немає смысла давати вам. Ну, є смысл, бо ви виграєте, але нема, типу, це. Не буде в мене голди, я не зможу збирати, бо я, якщо чесно, нубік. Ну, коротше, всім пока-пока, з наступаючим новим роком. Ждіть ще одне відео, може, сьогодні вийде по напах. І так далі, коротше, удачі всім. Може, будуть мувіки з моїм другом. Ну, не мувіки, а відео в напах, скоріше всього. Всім удачі, пока-пока, гарної вам учоби і так далі.